Україна дозволяє множинне громадянство. Вперше в історії закон, який визнає мати два паспорти офіційно можливо. Закон 11469 ухвалено 18 червня. Хто може мати кілька громадянств? Це діти з кількома паспортами з народження, усиновлені іноземцями, подружжя з іноземцями, ті, хто мав паспорт іншої країни автоматично, іноземці з дружніх країн, українці, що отримали громадянство дружніх держав. Кому заборонено? Це громадянам РФ і Білорусі, держслужбовцям, суддям, тим, хто служив в армії країни-агресора, тих, хто не склав обов'язкові іспити. Що змінюється для іноземців? Можна не відмовлятися від свого паспорту, але стати громадянином буде складніше – до 10 років очікування. Чому це важливо? Це крок до Європи, підтримка діаспори, повернення українців додому та відкриття дверей для інвестицій. Закон запрацює через 6 місяців після підписання президентом. Хочете отримати більш детальну консультацію з даного питання? Звертайтесь в компанію «Правова позиція».